Добрий ранок, дорога церква. Всіх радий вас бачити на цьому місці і дякую Господу за те, що ви могли виділити свій час, щоб прийти сюди, прославити Його і послухати, що Він хоче для вас сказати. Е, моя проповідь буде про дуже важливе, дуже важливий пункт у житті християнина. Е, як ви думаєте, що потрібно тому, хто прийшов до Христа в першу чергу? Чи йому треба вивчити, як треба одягатися до, до церкви? Чи йому треба вивчити всі десять заповідей? На мою думку, саме важливе і в саму першу чергу він має мати ту віру. Е, віра то є як той перший угловий камінь, і коли ви його поставите правильно, то все остальне буде складатися так, як має бути. Е, я буду читати місце з Біблії, записане у Євангелії від Святого Луки, восьмий розділ, з сорокового віршика. А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старший синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його, завітати додому його. Бо він мав одиначку дочку років десь із дванадцять, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. А жінка одна, що двадцять років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити її не міг, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмов... відмовлялися всі, то Петро відказав, Учителю, народ коло тебе, он товпиться й тиснеться. Ісус же промовив, доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним, і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулася до нього, і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї, дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить, дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши йому, відповів, не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона. Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова, та батька дівчини та матері. А всі плакали та й голосили за нею. Він же промовив, не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи, дівчатко, вставай. І вернувся в неї її дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося.
Це дуже класна історія я про віру людей, і в цих маленьких віршиках дуже невеликий уривок, над яким можна довго роздумовувати, і читаючи його, у кожному віршику можна знайти руку Божу. Е, віра, ото як то, що потрібно в першу чергу християнові. Коли в нього немає віри, йому важко йти по цій дорозі. І страх то є самий великий противник віри. Ми бачимо історію про того мужа Яїра, що був старшим синагоги. Як можна дивитися з сторони, то сказати, чоловік, він все має, в нього була класна посада в роботі, в нього сто відсотків були, не було проблем з фінансів, в нього була жінка, в нього була дитина, і ніхто не міг йому допомогти. І у розпачі він приходить до Господа, і він знає, до кого треба йти. І як ми бачимо, що той чоловік, він приходить і благає Господа, щоб він прийшов до нього додому. Він знав, що у ньому є тільки та допомога. І перебивається це тип, тип історію про жінку, яка мала кровотечу. Якщо ви знаєте, то в ті часи то була як прокляття для тої жінки, тому що вона не могла бути серед людей навіть. Вона стільки багато років потратила на те, щоб вздоровитися, віддала всі свої гроші, і ніхто не міг їй допомогти. Але віра її спасла її. Тим самим, що вона доторкнулася до Ісуса, і насправді, скільки там було багато людей, всі його торкалися, там була толкучка, але вона то зробила з вірою. І вона знала, що якщо вона його доторкнеться хоча б крайчика одежі, то вона буде вздоровлена. І я впевнений, що вона в той час вздоровила не тільки своє тіло, але й спасла душу свою. І після того ми бачимо, як прийшов один із знайомих Яїра і сказали, що не турбувати Господа, бо померла його дочка. І якби той Яїр може подумати, то це зараз ціна смерті моєї дочки, ця жінка, але ні. Господь його утішає, і в другий раз він може показати свою силу. Так само і в других історіях із Біблії, дуже багата наша Біблія на історії про віру, про Седраха, Месаха і Авденего. Дуже класна історія про справді мужів віри, які, будучи не в своєму народі, вони відказалися поклонитися і, стоячи перед тими воротами до того яру з огнем, вони вірили, вони не відказалися від своїх слов. І той цар до них промовив ще вкотре, щоб е, так само, як і сатана, він може тобі дати шанс відказатися, але вони сказали, ні, ми правильно зробили і ми не відказуємося від наших слів.
Тим самим їхня віра спасла їх. Дуже багато історій про ізля... про ізраїльський народ і про війни, на які вони ходили. Вони бачили то все велике військо, яке стоїть перед ними, але вірою і тим, що вони вірять у Господа, вони мали перемогу. Історія, яку ми вчора задівали на нашій групі про Авраама та його жінку. Чоловік у похилому віці довірився Господу, і він повірив його словам про те, що він буде мати наслідство і тих дітей. Так само і та історія про його сина. Він в того сина вклав все своє життя. Він весь час проводив з тим сином. То є то саме його той скарб, який він шукав на землі. Але вірою в Ісуса Христа була більше за то. Ми знаємо також про нього історію, про його жінку, як вони йшли і проходили повз народ той. Він боявся, він боявся за себе, щоб його не вбили. Він сказав: назвися моєю сестрою, щоб мене не вбили. І в той час її забрали. Я думаю, що йому буде, було дуже важко дивитися у той двір чужий, де його жінка гуляє. І після того Господь витягнув її звідти. Він ще й получив після того багато дарів, і вони пішли з миром. Тож, моя проповідь була про віру в Ісуса Христа. Будьте як той камінь віри, не впадайте в розпач, але довіряйте Йому все. У любих ситуаціях, у яких ви б подумали, що немає виходу. Жінка двадцять років шукала, як знайти одужання, в неї не було виходу. У чоловіка померла дочка, і ніхто вже не зміг допомогти, тільки наш Господь Ісус Христос. Дуже дякую. Встанемо, помолимося на закінчення.